Я би хотів переключити нашу увагу і увагу наших глядачів на те засідання, яке російський президент Володимир Путін провів із так званими російськими воєнкорами. Теж буквально от кілька годин тому воно завершилося. І в ході цього засідання Путін наробив насправді дуже багато різноманітних заяв, дві з яких хочу з вами обговорити. Одна із таких заяв: Путін, його запитали про те, чи є зараз у російської армії плани йти на Київ. Я навіть зацитую вам дослівно, шановні друзі, як це все звучало. Отже, його запитали, ну у нас якби зберігаються ще плани рухатися на українську столицю, куди ми там можемо дійти, чи до меж тих нових регіонів, як вони їх звуть, чи кудись далі, куди вийде, і чи підуть на Київ. І Путін каже: Нужно ли нам идти на Киев? Если да, то нужна новая мобилизация. Если нет, то не нужна. Сейчас пока необходимости мобилизации нет. Іншими словами, Київ наразі не в найближчих планах Російської Федерації. Це таке офіційне визнання того, що ну все, до Києва вони не здатні і не підуть. Правильно так сприймати? Чи все ж таки маєте своє трактування, Сергій?
Абсолютно, тобто нам потрібно це сприймати, по-перше, що так, це формування ось цих нових цілей спеціальної операції, і вже, бачите, тут уже однозначно питання Києва вже виключено. Але в той же час, ну, я не думаю, що припиняться саме ракетні удари, тобто по столиці і по іншим містам. І нам потрібно готуватися до чергового витка, звичайно ж, ракетного терору. Тобто росіяни, вони ж діють абсолютно, ну, так би мовити, логічно в своїй нелюдській природі. Все, що вони не можуть захопити або утримати, все це вони знищують просто-напросто. Тому спроби знищити і в тому числі Київ іще будуть. І тут нам не можна якось розслаблятися, розхолоджуватися, але
Але насамперед ракетними ударами ви маєте на увазі.
звичайно, насамперед ракетними ударами, але от все вже сам Путін формує для свого виборця, для своєї еліти, ну, в принципі, вже такі нові, як вони вважають, більш досяжні цілі своєї СВО.
Знаєте, як цікаво, я спостерігаю, зараз російські воєнкори формують наративи щодо того, що відбувається на Запоріжжі. Вони кажуть, раніше не були жести доброї волі, так, перегруппировка, а зараз вони, господи, я забув, от вчора говорив, розповідав нашим глядачам, зараз згадаю, це була, значить, формування нової лінії оборони, от якось от так це все виглядає. Окрім того, що Путін сказав про Київ, він також на цій зустрічі з пропагандистами сказав, що і строковиків у зону спеціальної воєнної операції направляти не будуть. Відтак, як ви гадаєте, Путін в цьому контексті грає із вогнем, Запевняючи в чергове російське суспільство, що строковиків там не буде. Чи все ж таки Російській Федерації справді вистачає ресурсу, її строковики, їй, ну, от ця гра з вогнем, вони їм не потрібні. Зараз тих 400 тисяч мобілізованого війська, ну не лише мобілізованого, але й кадрового, який є в Україні, цього достатньо.
Ну, тут питання не лише в самих строковиках, а питання в тому, що їх потрібно якось доставити, посадити на якусь техніку і, власне кажучи, і доставити на фронт. І далі вже потрібно, щоб вони зайшли з якоюсь зброєю і на позиції. Тобто все це складний процес, і він потребує, звичайно ж, затрат. Тому будемо бачити, але може, ну, тут в цьому випадку я би не сподівався саме на слова Путіна, тому що якщо Київ це є така, це політична ціль, то все, що стосується військовослужбовців Російської Федерації, то вже неодноразово ми бачили, як ну просто-напросто десь обманювали і, скажімо так, ну там хай вчора він був строковиком, а сьогодні вже виявився, що в нього підпис стоїть під контрактом, і він під час своєї строкової служби надумав укласти якийсь контракт із Збройними силами Російської Федерації. І от таким чином він уже вчора він думав, що він десь на Брянщині, там Курщині проходить навчання, а сьогодні він вже в полоні в наших сил оборони і каже, що я не знав, як я сюди потрапив і тому подібні речі. Тобто всі ці трюки вже робила армія, і потрібно якось заспокоювати своє суспільство, тому що це очевидно свідчить, що ну є проблеми з набором людей навіть на строкову службу, вже не говорячи про мобілізацію. Отже, людей потрібно якось заспокоювати для того, щоб цих русських ваньок хоч якось затягнути до російського війська. Тому я б не сподівався, що росіяни не будуть використовувати людей. Тобто вони будуть використовувати будь-який ресурс, який вони мають, в тому числі строковиків. Ну і в тому і так само і щодо Києва. Тобто вони б не відмовлялися від своїх планів взяти столицю нашої країни, якби в них були спроможності до такої реалізації. Просто тільки тому, що в них таких спроможностей немає, тому, власне, вони і говорять про неможливість, чи, як сказати, про зміну цілей спеціальної воєнної.
Угу. Ну і тоді завершальне запитання щодо Путіна. Справді йому ставили це запитання з приводу, чи ми змінюємо якось зараз цілі, ці воєнкори так звані питали у російського диктатора, змінюємо якось цілі СВО, щось коригуємо. Він сказав, вони коригуються ситуативно, ми їх загалом, задача наша залишається незмінною. Я так розумію, що це виходить денацифікація, де що там мілітаризація і так далі. Втім, також Путін дуже велику таку акцент у своїй розмові Наголосив на українському наступі. Він сказав: давайте посмотрим, как он закончится, а после этого, виходячи вже з реалій, будемо і проводити певні коригування або не коригування, або продовження безпосередньо російських дій. Ну, тобто, вочевидь, російський президент, який тиждень тому на фоні ось цього мракобісся російської пропаганди казав, що все, український наступ зірвано, нічого не вдається. Зараз він через тиждень визнає, що таки наступ все ще не перейшов у найбільш активну фазу, і він очікує також його результатів.
Що іще цікаво, як вони називають? Вони кажуть так російською контрнаступ. Тобто ми бачимо, що поступово навіть українські слова, не наступлення, а от саме наступ запроваджуємо туди їм в цей ефір. Принаймні їхні пропагандисти вже так неодноразово вживали ось саме контрнаступ. Ну, що свідчить про те, що якраз вони дуже уважно слідкують за нашим медіапростором і уважно моніторять усіх нас. І я думаю, з цим можна, в принципі, нас привітати, тому що на сьогодні російське суспільство живе завдяки якраз в картинкам, завдяки Україні і завдяки тому продукту, який ми тут продукуємо, в тому числі, бачите, і на Росію. Потихеньку вчимо їх української мови. Але питання тут справді ну, дійсно більш комплексне, і з одного боку Путін вже сам фактично визнав, що, ну, провалилася стратегія заперечення, так як це робила раніше Міноборони і, ну, всі їхні підконтрольні медіа, вони заперечували, вони казали, що все вже контрнаступ зірваний, що купа техніки знищена, тобто, ну, намагалися просто-напросто деморалізувати ну, нас, очевидно, і заспокоїти свою публіку. То от вже сьогодні Путін розуміє, що всі його оці мирні перемовини, всі ті, хто приходили з якимись ті всі переговорники із інших країн, в тому числі десь з африканських, десь з Бразилії і тому подібне, які пробували зупинити наші наступальні дії і зірвати наші плани, ну всі ці потуги залишилися без успіху. І отже, сьогодні немає іншого виходу, як прийняти бій, що, власне кажучи, і росіяни і роблять. Вони розуміють, що доведеться, тобто, що буде бій, і ще сподіваються на свою армію. Ну, яка стратегія тут в росіян, що на осінь вони зможуть повернутися знову ж таки до і поновити якусь хвилю мобілізації, але водночас в самій Росії і між баштами Кремля є досить серйозні протиріччя, є суперечки, тому що вже все менше людей з оточення Путіна взагалі підтримують ідею от продовження війни і взагалі ескалації. Тобто все більше хочуть якихось Перемовин і якихось вже домовленостей, ну не з Україною, звичайно, а от з Заходом. Тому я думаю, що цей меседж більше такий, більше для Заходу був спрямований.